Доброго дня! Невеличка відеоінструкція по керуванню приладом Simplex Lite. Перше. Кнопочка вімкнення. Вмикаємо прилад. Одразу бачимо версію прошивки приладу. Потім по головному меню все максимально просто. Бачимо 4 програми: поле, парк, пляж і ювелірка. Зверху шкала дискримінації, потім чутливість приладу, орієнтовна глибина до цілі, показник мінералізації. Тут також індикатор заряду батареї і шкала відповідно VDI. По головному меню тут є кілька функцій. Кнопками плюс, мінус збільшуємо, зменшуємо чутливість. Вправо-вліво ми змінюємо програму. Потім кнопочка балансу ґрунту. Відповідно, пінпойнтер для кращого знаходження цілі безпосередньо в ямці. І переходимо до меню підналаштувань. Бачимо тут регулювання гучності, меню дискримінації, гучність заліза, вмикаємо, вимикаємо, бачимо, відповідно змінюється шкала відсіву по VDI. Потім шумопоглинання, яке дозволяє ефективно відсіювати перешкоди, при цьому залишаючи непогану глибину. Кнопка зміщення частот, яка дозволяє ефективно підлаштувати прилад, коли є зовнішні перешкоди. І далі, відповідно, є підменю, де ми можемо налаштувати такі параметри, як, наприклад, вібрація, вмикаємо чи вимикаємо, потім підсвітка самого приладу, дисплею. Є 5 рівнів статичних та 5 автоматичних. Відповідно, коли ви не будете користуватися приладом, екран буде гаснути, що дозволить працювати приладу довше. Потім ліхтарик, підсвітка і скидання приладу на заводські налаштування. Все, в принципі, доволі таки просто. Якщо будуть якісь питання, можна замовити безкоштовну консультацію на сайті або за номерами телефонів.